Що на вас чекає? Які в нього плани на тебе? Якими будуть стосунки в подальшому? Давай ми подивимось. А ти обов'язково тисни клас і підписуйся на мій YouTube канал. Давай подивимось, які в нього плани на тебе. Концентруйся на ньому, аби чіткіше побачити, які у нього плани на тебе. Королева кубків. У нього плани лише тебе кохати, робити тебе своєю коханою жінкою, показувати тобі свою любов, бажання бути поряд. Якими будуть стосунки в подальшому? Давай подивимось. В подальшому стосунки будуть набирати лише стабільності, нових обертів, починатимуться нові етапи, ви будете розвиватися як пара, йти в майбутнє разом, рука об руку, дуже стабільно в нове, відкривати нові етапи і продовжувати життя разом, уже не просто як пара, а як одружені, або купувати спільне майно, розвиватись разом як сім'я. І давай подивимось, чи будеш ти щаслива в цих стосунках в подальшому. Це ж найголовніше, правда? Щастя, яке ми відчуваємо всередині. Чи будеш ти щаслива в цих стосунках? Трійка пентаклів, королева пентаклів та королева мечів. Будуть різні періоди. Буде бажання а, піти, буде бажання працювати над стосунками. Ти будеш бачити, що тебе цінують і люблять, але тобі доведеться все одно проявляти свій характер та показувати, що ти така сама сильна, як і твій партнер. Дно колоди у нас паж пентаклів, а отже час для навчання того, аби бути разом, час починати щось нове, час відкривати для себе нові горизонти, і це також і про стосунки. Якщо хочеш притягнути до себе таку ситуацію, якщо тебе влаштовує такий розвиток подій, обов'язково залиш коментар, в коментарях слово «дякую», «приймаю» і так далі.